Слава Богу, благословення. Написано, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Буду читати Слово Боже. Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ, сімнадцятого віршика. «І зненавидять вас усі за ім'я моє, але й волосина з голови вашої не пропаде. Терпінням вашим спасайте душі ваші». Амінь. Слава Богу. Хочемо подобатись світу, приймати правила поведінки цього світу. Світ нас прийме. Чому йому ненавидіти тих, хто живе, як в світі? Але зненавидять за ім'я моє, тому що ми діти Його і повинні жити, як жив Ісус, як поводив себе Ісус. І каже, волосина з голови вашої не пропаде, але терпінням вашим спасайте душі ваші. Брат переді мною проповідував на тему «Пильнуйте». Пильнуйте і моліться. Я так сидів, якраз це продовження, говориться, тої теми. Без терпіння от неможливо це робити постійно. Терпіння, воно якраз, от віра наша, вона виробляє оце терпіння. Ісус тут говорив за останній час, коли зненавидять усі за ім'я Ісуса. А я так роздумав не раз, наскільки от нам вистачає терпіння в такій повсякденному житті. Десь трошки слово, може, скажуть, оп, і терпіння закінчується. Десь хтось образив, а інші навпаки, люблячи критикувати інших, підходять і можуть так в очі виліпити, знаєте, вилити просто все, що думає. І казалось би, а де любов? А де терпіння? Знаєте, приказка така? Мала блоха, але кусає сильно. Виявляєте, от свора собак, да? Накидається, починає одна гавкать, стоїть одні тільки гавкати. І інші починають гавкати. Стоїть одній накинутись на жертву. І всі накидаються. Оце стадний інстинкт, це тварина. Але Бог дав людині щось набагато більше. Бог нас вибрав, Бог постійно, ведучи нас по житті, очищає від того всього наносного, від тої шелухи, від тих примісів.
Я так розмишляв, знаєте, є температура кипіння для металу, для води, правда? І от є такий градусник терпіння. І коли ми доходимо на точку неповернення, ми вибухаємо. Терпіння наше лопнуло. Слово Боже каже, а є ще довготерпіння. І от коли ми проводимо життя в Слові Божому, в нас виробляється поступово і довготерпіння. Закінчується терпіння, включаємо довготерпіння. Я буду читати далі Слово Боже, Післання Якова, перший розділ з другого віршику. З великою радістю приймайте, браття мої, коли підпадаєте різним спокусам, знаючи, що випробування вашої віри дає терпіння. Терпіння ж повинно мати досконалу дію, щоб ви були досконалі в усій повноті, без всякого недоліку. Випробування віри дає терпіння. Той шлях, що нам відміряв Господь на цій землі, постійно Бог випробовує. В Сіраха написано, мені подобаються слова, каже, як золото випробовується у вогні, написано, люди угодні Господу у горнилі страждань. І так подумаєш, Господи, якщо ти любиш мене, ти мені приготував оце горнило страждань. Але у Бога блага ціль, щоб ми дійсно оказались дорожче, ніж золото, випробоване у вогні. Бог хоче нас зробити досконалими. І згадуючи отак історію Слова Божого, казалось би, нагнівався Каїн на Авеля, а Бог попереджає, хіба робиш добре, коли? Хіба не піднімаєш лиця свого? А коли робиш недобре, каже, біля дверей гріх лежить, але ти пануй над ним. Наскільки вистачило панування? Казалось би, сам Бог попередив Каїна, лопнуло терпіння, як та бульбашка. Звершив свій суд.
незважаючи на засторогу, а потім шукає милості у Бога: Господі, зроби мені знак, це ж тепер і кожен, хто мене зустріне, так само вб'є. Уявляєте, рідний брат вбиває, не пошкодував брата. Каже, а тепер кожен, хто зустріне, чужий, з ним панькатись не будуть. Чуть що не так, і зроблять те саме, що вчинив Каїн. І просить милості. Зроби мені знак. І Бог по милості великій дає йому те, що просить. Я не раз задумався, Саул отримав конкретну вказівку Самуїлу: чекай сім днів. День, два, п'ять, сім днів. Залишається зовсім небагато. І звершує сам жертву. Не дочекався зовсім небагато. Терпіння піднялось вверх, зашкалило. Перейшло межу. Не хватило зовсім чуть-чуть довготерпіння. І ми знаємо наслідок. Бог відкидає його. Казалось би, вибрав. Це ж Бог його вибрав, не люди. Бог не помиляється. Але Бог показав на Саулі, що таке людина. Колись він сказав Самуїлу: не тебе вони відкинули, а мене, щоб я не царював над ними. І дивимося, зовсім інша людина Давид. Отак, як вдуматись його життя, помазав Самуїл зовсім юнаком, десь приблизно сімнадцять років. І я так думаю, не раз розмишляю, що робилось в серці Давіда. Проходить рік, два, стає зятем царя, три, чотири, гірше. Починає Саул ганятися, шукає душі Давіда. Давід постійно в гоніннях і терпить. Бог дає можливість звершити суд над Саулом. Терпить. Моєї руки не буде над ним. Хай Бог звершить правосуддя. Терпіння у Давіда, оце якість Давіда, царя, хватало йому терпіння, поки Бог не посадить його на престол над Ізраїлем.
Хто такий, казалось би, Семей? Іде, поносить, кровожерлим обзиває, вбивцею. І друзі кажуть: Давиде, дозволь, ми знімемо голову цьому псу. Найближчі воєначальники Давіда питають дозволу, дозволь. А цей поносить. Залиште його, якщо Бог дозволив йому. Часто в нашому житті дійсно бувають такі ситуації, Бог проводить таку тіснину і чекає, поки наше «я» не впаде повністю, каже, я, як вода в пісок пішов, я розтаяв. Кості мої сокрушились, каже, розплавились нутрощі мої, як воск. Від «я», каже Давід, нічого не залишилось. А коли ще Адам живе, Адам обурюється. Адам восстає, Адаму не хватає терпіння, і тоді людина виплескує ті негативні емоції. Коли емоції позитивні, знаєте, з наших уст виходить слово благе, слово підтримки, слово втішення. Але коли терпіння закінчується, от навіть ворогів, каже, треба любити, правда? Це ж нелегко. Але людина оця досконала, каже, будьте досконалі без усякого недоліку. Хто з нас може сказати сьогодні впевнено, що я вже досяг досконалості без усякого недоліку? Але для того Бог і допускає оці випробування, щоб ми інший раз, десять раз подумали, ніж випустити слово. Слово Боже каже, читаю далі, дев'ятнадцятий віршик першого розділу Якова. Отож, браття мої улюблені, кожна людина нехай буде скорою, ну що? На слухання, повільною на слова, повільною на гнів. Бо гнів людини, написано, не творить правди Божої. О, якби ми в той момент, коли гні, нагнівались, да, і зупинились, пам'ятаючи, що наш гнів, написано, не творить правди Божої. А що тоді волю ми виконуємо? Точно не Божу. В іншому місці написано, да не заходить сонце у гніві вашому.
Гнів – це той орган, який дає сатана. Бог може гніватись, бо Бог є праведний. Бог не помиляється. І Бог гнівається тоді, коли ми не живемо по Слову Божому і не виконуємо те, що хоче бачити від нас Бог. Написано, ви чули про терпіння Іова. Я не раз так, кожен з нас, прочитуючи ту книгу, дійсно ми задумаємось, наскільки хватило в Іова терпіння, будучи випробуваний через такі випробування, понести такі втрати і не возроптать. Коли Бог дозволив сатані забрати в нього дітей, все те майно, доми, і навіть каже, дозволяю, коснись його, тільки не забирай душі його. І дивіться, яка реакція була дружини, коли він покрився весь проказою. Виривається зразу, ні слова подумавши, вона каже, похули Бога і помри. Ви уявляєте, терпіння людини хватило всього-навсього на хвилинку, може. Побачивши чоловіка, вона сказала, ти ще твердий, да, в упованні. Ти ще твердий, подивися, що з тобою стало. Ти все життя був вірний Богу, непорочно ходив, праведний був. Що ти отримав? А тепер похули його і помри. І дивіться реакція Іова. Бог дав, Бог і забрав. Хай буде ім'я Боже благословенне, а ти говориш, як одна з нерозумних. Хіба тільки будемо приймати від Бога добре, а поганого не будемо. Іов погодився зі своєю долею, те, що допустив Господь. І дивіться, реакція друзів. Написано, почули, що сталося з Іовом. Зійшлися і пішли разом, щоб тужити з ним. Яка правильна поведінка, яка правильна реакція. І написано, і сиділи з ним, з ним сім днів і сім ночей, не промовлячи ні слова, попелом посипали свої голови і розірвали свої одежі. І написано, і сітували разом з ним. Як нелегко понести Чиєсь випробування таке тяжке, коли вони його побачили, всього проказаного, написано, вони заплакали і не пізнали його. Наскільки спотворено було його лице і весь образ, що навіть друзі не пізнали. І написано, гірко заплакали. Але проходять дні сітування, сім днів вони мовчали, сім днів терпіли. Але от градус піднімається терпіння, і написано, зачитаю, в четвертому розділі написано, ось ти наставляв багатьох і опущені руки підтримував. Того, хто нада... хто, того, хто падав, піднімали слова твої, і коліна, що гнулися, ти укріпляв. А тепер дійшло до тебе, і ти знеміг. Торкнулося тебе, і ти упав духом. І такий укор: богобоязкість твоя, чи не повинна бути твоєю надією? І непорочність путів твоїх не повинна бути упованням твоїм. Люди, які знали його все життя, як він ходив перед Богом, як він чинив. І не дарма вони за руки опущені підтримував, правда? Словом укріпляв, хто пошатнувся. Як важливо, я нагадую, це, це наше життя повинно бути. Кажу, лучше піднімати брата, який спіткнувся, ніж його штовхати ще далі в ту прірву. Краще сказати добре слово і підтримати оті дрожащі ноги, ніж підставити ножку, щоб брат упав. Як ми легко виносимо суд, забуваючи, що і суддя стоїть біля воріт над нами. Я не раз згадую оце довготерпіння Іова. Написано, Бог повернув всю втрату Іова. Але перед цим, я люблю це місце, сказав Бог, помолись за друзів своїх. Ті, які укоряли його, знаходили в ньому недоліки, каже, помолись за них. І помолився Іов за друзів своїх. І повернув Бог всю втрату Іова. Як нам треба сьогодні стояти в той такий тяжкий час, брат нагадував, пильнувати, пильнувати і молитися.
Учні Ісуса в Гефсиманії заснули. Не хватило терпіння пильнувати. Тоді, коли Ісусу була потрібна підтримка, вони забули. Він стояв, молився і каже: Господі, да минує чаша мене сія, а впрочем, не так, як хочу, а як ти дасиш, да буде воля твоя. Ісус багато претерпів в домі первосвященника. Настільки надругались над людиною, людина, яка прийшла дати надію на життя, життя з надбанням, вони її не прийняли. Вони насміхались, били і казали: проречи, проречи, хто тебе вдарив. Наскільки гидка поведінка була цих людей, і він, помираючи, написано: Господі, не відають, що творять. Прости їм. Наскільки у нас хватає простити, навіть якщо зробили мені і незаслужено, больно. А ти, написано, благословляй. Як нелегко благословити того, хто тобі робить боляче. І буду, прочитаю місце ще написано Євреї, дванадцятий розділ післання до євреїв. Подумайте про того, хто претерпів таку над собою наругу, наругу від грішників, щоб вам не знемогтися і не ослабнути душами вашими. Подумайте про того, хто претерпів таку наругу над собою. Коли ми в своїй пам'яті, в розумі прокручуємо весь шлях Ісуса, який почався дійсно настільки славно, за ним ходили толпи народа, бачили чуда, яких не було, і йшли за ним, шукаючи допомогу, шукаючи зцілення, шукаючи підтримки, бо в світі підтримки вони не знаходили. Це душі побиті гріхом, душі побиті цим світом. І такий кінець. Слово Боже говорить, П'ятий розділ Післання Іакова, п'ятий розділ, сьомий віршик. Отже, браття, будьте довготерпеливі до пришестя Господа. Брат нагадував, ми не знаємо. Через рік, через день, ми не знаємо. Але Слово Боже каже, будьте готові до пришестя. Ось хлібороб чекає доброго плоду від землі і довго терпить задля нього, поки прийме дощ ранній і пізній. Терпіть же довго і ви. Зміцніть серця ваші, бо пришестя Господа наближається. І ми бачимо, брат нагадував, бачимо ті вказівки, які нам вказував Ісус, ми бачимо, каже, що пришестя Господа наближається. Не знаємо час, але повинні бути готові пильнувати і молитися. І от написано, і хлібороб заради доброго плоду. Написано, чекає від землі, довго терпить. Кожен з нас, я думаю, ми трошки на землі працювали. Ми повинні, що залежить від людини? Обробити землю, підготувати її, кинути насіння. А далі написано, оце все, що зробила людина, далі залишається чекати, чи Бог дасть дощ ранній і пізній. В травні довго не було дощу. Я знаю, багато людей молилися, Господи, дай дощ, щоб земля принесла плід і народ мав що їсти. Бог змилувався і дав. Хоч рідко дав дощик один травні, в червні більше. Бог змилувався. І наша задача – чекати і терпіти, що виросте. Чи в тридцять раз, чи в шістдесят, чи в сто. Отак Бог той притчі про сіяча і говорить. Хто приносить плід? Те зерно, яке впало на добрий ґрунт. А добрий ґрунт, він готується. Бог готує наші серця. Ніхто сьогодні, говориться, тільки покаявся і увірував, вже завтра приносить плід, має служіння велике. Бог готує для чогось більшого. Наше діло готувати почву серця. Написано, і приносять плід в терпінні.
Якщо зерно впало на добре і чисте серце, без будяків, воно проросте, воно буде мати світло, воно буде рости, і Бог польє, і воно дійсно принесе плід в доброму серці. У Матвія написано по-російськи, скажу по-українськи, перетерпівший же, претерпівший до кінця, спасеться. Ми не знаємо, коли закінчиться наш життєвий шлях, але написано, перетерпівший до кінця, до кінця свого шляху, отой спасеться. Стань наші ноги. Хай Бог благословить мати терпіння і наслідувати спасіння. Слава, хвала.